Привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Наталя. Вітаю вас на своєму каналі ще раз. Дуже приємно, хто підписується, хто пише коментарі. Мені надзвичайно приємно, адже це дуже допомагає розвивати мій канал. Починаю відео з огляду, такого міні-огляду в Sinsay. Дуже мені подобається ця лимонна колекція. Вирішила поділитися з вами також. Ще покажу шматочок полуничної. Ось, хочу поділитися, які вазони купила собі. Також покажу трішки, що там на балконі змінилося з покупочок. Також поділюсь неймовірно смачним швидким рецептом заливного йогуртового тортику, десертику. Тому, якщо вам цікаво, то запрошую до перегляду.
Ще в мене є такий фронт робіт. Мама привезла мені укропчик. Я більшу половину віддала своїй свекрусі, тому що ну, мами ще багато є. Я його зараз помию, ідеально висохне і наріжу його. Це вже буде в морозильник на зиму. Завжди дуже гарно в мене зберігається, класно дістаєш, використовуєш. Як варю якийсь супчик, я ось так в колечко скручую, так заморожую, і потім, коли я варю супчик, то кидаю. І аромат в супі додається. Розібрала весь укроп, ось так подрібнила. Вийшло не один, навіть один з половиною. І ось так я такі колечка, гніздечка роблю. Зараз їх е, покладу в морозильник, вони схватяться і тоді в зіп-пакет. Підписую на кришечці, який це рік, тому що в мене є ще з минулого року. Ось тому, коли нема свіженького укропу або зимою до картопельки, до будь-яких страв додавати супер. Взагалі, він такий ж ідеальний, як і зараз, коли дістаю. Спеціально вам покажу ось укроп дві тисячі, ой, дві тисячі двадцять четвертого року. Бачите, мене написано. Бачите? Такий, як ти нарізав, сухенький, класний. Тому користуйтесь таким способом, бо не завжди є укроп класний, свіжий, а так і в якусь страву часом до м'яса замаринувати, додати супер. Замовила собі на о ел ікс п'ять видів фікусів. Ось такий бейліс, бенгальський. Підписала собі всі, щоб знати, <laughs> що є що. Ну, я хотіла найбільше робусту, хоча всі дуже гарні і, бачите, такі м, кущиками сформовані, що мені сподобалось, тому що дуже часто я подивилась так на о ел ікс, всі такі дуже-дуже не дуже, скажімо так.
Ну, будемо пробувати вирощувати. Щоб їх поставити, купила ось такі горщички. Такі лаконічні, дуже мені сподобались сінсею. Ціна взагалі супер. Єдине, що їх лише три, більше не було таких. Були лише коричневі, але, чесно, мені взагалі коричневий колір не гарний був. Але ще, не знаю, може і прийдеться і купити. Тому поставлю їх горщички. Також в сінсеї купила ось такий підвісний горщичок. Хочу там, де люстра, збоку повісити. Так, також, е, так, це вже я люстру зняла, помила, щоб вішати. Купила плющика. Думаю, що, напевно, воно так і піде туди. Ось, лобелію купила три кущика. Е, не знаю, можливо, і одненьку і сюди в корзинку поставлю. Тому що, бачите, не дуже себе ідеально почувають вазони. Знаєте, в цей час в мене зазвичай вони буяють. Така вже шапка, це все. З цією погодою маємо, що маємо. Нарешті показую вам, що у мене вийшло. Поставила ось ці фікуси всі, ось ці горщечки. Дуже гарно виглядають. Жаль, що не було ще. Ось цих три. Тут же бачу, пеларгонія нарешті зібралась цвісти. Тут розквітла вже. І ще, бачите, гілочка одна. Так. Лобелію. Вирішила посадити сюди. Так. Інші фікуси поставила. У мене є ось такі е, чашечки, вишиваночки. Вони так якраз, знаєте, гарно стали, що зайва волога там буде зберігатися. А тут е, посадила мікрогрін горошок і ще щось, навіть не пам'ятаю, що. Виходить, я е, знімала, почала знімати дане відео в суботу ввечері, коли це все якраз пересаджувала. Ось сьогодні четвер ранок, ось такий варіант. І покажу те, що дуже хотіла, і гляньте, як гарно вийшло. Як цей горщик сюди гарно вписався. Там плющ і лобелія. Краса. А ось тут петунію вийняла, посадила на двір, а сюди лобелію. Але гляньте, яка ситуація. Посадила я її ось сюди, бачите, третю. Ось. Сьогодні все розривала абсолютно, бо вона була така пишна, гарна. Мусила все відкривати, дивитися, чи немає там ніякого жучка. Тому що перед тим вазон там підзасихав. І ось знову та сама ситуація. Або пишніше, ніж ці кущі набагато.
Ось, тому повністю обрізала, всю землю перебрала. Надіюся, що відновиться, тому що дуже жалко, бо був дуже гарний і великий. Ну, знаєте, враховуючи, що погода взагалі не імпонує для вазонів, то гарненько вони так кущаться. Зараз покажу поближче. Всім привітик! Хочу приготувати йогуртовий тортик-десертик легенький. Для цього мені потрібно печиво до кави сто п'ятдесят грамів, сімдесят грамів вершкового масла. Вершкове масло розтоплю з подрібненим печивом, перемішаю і викладу в роз'ємну форму і покладу форму в морозильну камеру. В той момент беру двадцять грамів желатину, заливаю ста мілілітрами молока, беру п'ятсот грамів йогурта фруктового з полуничним смаком і замішую разом з потім вже набувши желатином. Відповідно, нарізаю полуничку, викладаю полуничку, заливаю йогуртом і в холодильник. Також зверху ще можна зробити просто такий заливний прозорий желе. Тому приступаємо до приготування.
Повернулися з англійської, зараз з донечкою їдемо на гончарство і хочу залити наступний шар. Бачите, все вже застило. Буду брати для цього таке готове желе. Правда, тут я не буду його розводити так, як написано. Завжди розводжу в два рази менше водички, на двісті мілілітрів. Так, висипаю двісті мілілітрів кип'ятку беру. І все. І ретельно розмішую. Бо не знаю, як так люди роблять, в мене воно тоді залишається на цьому. Ще хотілося б викласти трішки. І думаю, можливо, то і полуничку з хвостиками викласти, щоб так ефектно було гарно. Ну, зараз подумаю, можливо, ще й черешеньку ціленькими. В принципі, нас всі дорослі <laughs> справляться. Так, зараз будемо пробувати. Ну, така полуничка гарненька. Не хотілося б. Чик. Можливо, цю таку більшу наполовинку гарно буде. Але саме, знаєте, з хвостиками залишити. Хочеться. Так, так. Жалко, що повідривалися е, хвостики, було б теж дуже ефектно. Я думаю, достатньо, бо як задуже, то не здраво, знаєте, як говорять. Так, треба ретельно розмішати, бо бачу вже, оте, що я говорю, завжди воно десь так збирається, той желатин.
Всім привіт! Донечка йде на день народження до свого друга, однокласника, і він також полюбляє Гаррі Поттера. І я знайшла в інтернеті по рекомендації моєї сестрички ось такий набір і хочу розпакувати разом з вами. Дивіться, як гарно. Вау! Подивіться. Так, ну це я вже відкривати не буду. Дивіться, пір'їнка. Ой, волосся моє. Пір'їнка, записочка. Це блокнот ручної роботи. Звідки я знаю про це, про цю сторіночку, сестра для малих дарувала такі гарні блокноти. Тут можна вибрати, який верх. Доця вибрала факультети для друга. Дивіться. Це ручка у вигляді чарівної палички. А це сама паличка.
Дивіться, як гарно. Супер. І це також, бачите, перо і якісь заклинання чи записочки. Щось таке. Ну, дуже гарно. Я думала, що не зможу розпакувати. Думала, що це подарунковий тут папір буде. А тут, бачите, як класно, що вийшло, що я навіть маю можливість розпакувати і побачити. Ну, це взагалі ефектно. Дуже.
Донечку завезли на день народження до друга, син поїхав до дідуся з бабусею, ми з чоловіком на закупи і після того заїхали на лимонад, в новий заклад нас відчинився, дуже атмосферний і гарненький. Далі покажу вам, як їздили на природу з батьками.
Замовила десять днів на AliExpress лабубу діткам. Дуже мені сподобалось. Упаковочки прийшли окремо, щоб скласти, щоб не були пом'яті. В пакетиках і головне ті кольори, які я й замовила, знаєте. Малий хотів такого, а мала фіолетового, такого різнокольорового. Потім покажу, бо вони вже пішли в магазин щасливі з ними. Купила також такі, щоб на ручки вдягати, щоб водичка, як вмиваюся, не бігла далі. Потім річ, щоб чистити AirPods. Бачите, тут ось так не можу однією рукою. Дістається звідси, щоб чистити. І така щітка, щоб в важкодоступних місцях чистити. Це товари, знаєте, це як випригує три за якусь ціну, дуже бюджетно, тому вирішила докласти до замовлення. Ну, лабубушки класні прийшли. В нас такі продають по вісімсот гривень, тому не бачу сенсу переплачувати, тим більше за десять днів дійшли. Ось такі покупки в нас вийшли. Це взагалі так стильно виглядає.
Тут є що дам. Де? То, що я хотіла!
Ну, збоку став, ось, до мене, збоку.
А. То, що я хотів, мало.
Показуй.
Популярна. В тебе.
Показуй що.
А в тебе популярна? Дивись на неї лапи.
Да.
Де?
Боже, яка краса. У мами, як завжди.
А ось відео уже добігає до кінця. Тут же ділюся кадрами з відпочинку з батьками. В неділю їздили разом відпочивати, чоловіка, батьки та мої. Разом всі зустрічалися, багато розмовляли, <laughs> смачно їли. Чоловік з дітьми ловив таку маленьку на закидушку рибку для котика. Ось тут показую кадри, як пила каву. І потім, пам'ятаєте, десь два тижні назад я викладала відео, де лебеді з маленькими своїми дітками пливли, і як вони підросли, побачите в кінці цьому, цього відео. Дуже вам всім щиро дякую за перегляд, за підписку, за коментар. Вам не складно, а мені надзвичайно важливо. Щиро вам всім дякую за перегляд. До зустрічі у наступному відео. Па-па!